Дівчата, дякую за те, що підписуєтесь на канал, тренуєтесь разом зі мною. Дякуємо нашим З С У. Завдяки вам у нас є можливість тренуватися і жити повноцінне життя. Донатимо на потреби армії, на потреби З С У та тим організаціям, які допомагають нашій країні, нашій армії. Посилання на ці організації будуть під цим відео. Давайте наближати перемогу разом. Всім привіт! З вами канал Річка ЮА і я Ауріка. Сьогодні я підготувала для вас комплекс вправ для красивої підтягнутої спини та м'язів грудей. Бо в першу чергу це наша постава. Працюємо з цими м'язами, щоб бути стрункими, красивими, здоровими, підтягнутими. Почали. Перша вправа. Нам потрібна буде фітнес-резиночка. Ми ставимо її під ліву стопу, а правою ручкою в міцний кулачок беремо резинку. Дуже важливо, щоб резинка у вас була в кулачку, не пальчиками її тримаємо. Ми будемо робити з вами наклон за рахунок тазостегнового суглобу. Зігнулися. Спинка рівна, не прогинаємо поперек, не вигинаємо спинку. І ми будемо працювати з вами, відтягуючи резинку від себе м'язами спини. Дивіться, рука у нас тут працює як рычаг. Вона допомагає нам тягнути резинку саме м'язами спини. Ми активно відчуваємо, як включаються м'язи лопатки. Ми з вами відтягнули лопатку, притягнули до себе, відтягнули, притягнули до себе. Почали перший підхід. Один, два, погляд в килимок. Три, чотири, п'ять, шість, видих на зусиллі, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо сторони, резиночку ставимо під праву стопу. Резиночку беремо в ліву ручку, в кулачок. Робимо нахил і працюємо спинкою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Ви відпочиваєте, я вам показую деякі моменти. Дивіться, дуже важливо. Прям можете стати перед дзеркалом і відпрацювати цей рух. Дуже важливо, щоб ви не тягнули резинку ось тут. Неправильно, неправильно. Ми, дивіться, нашим ліктем проходимо вздовж нашого тазостегнової нашої кісточки. Я прям по нижньому краю проходжу і тяну лікоть за спинку. Не тут, не тут, а ось тут. Добре? У нас другий підхід. Налаштувалися. І почали. Один, два, Три, чотири. Спинкою тянемо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо. Прям під стопу. Права ніжка, ліва ручка. Наклон. І працюємо спинкою. Один. Два. Активно в роботу включається лопатка. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І відпочинок. Відпочиваємо, знімаємо резиночку, вдих, видих, водичка, якщо треба. І в нас лишається третій підхід. Вдягли резиночку, наклон і працюємо спинкою. Один, два, коліна трошки призігнуті, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли сторони. Наклон, спинка рівна. Зберігаємо, зберігаємо нейтраль в нашому хребті. І почали. Один, два, три, видих. Чотири, видих. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Виконали, закінчили цю вправу, переходимо до наступної. Вдягаємо, ми будемо робити вертикальну тягу резиночки за голову. Ми вдягаємо резиночку на наші е, кисті, зап'ястя, піднімаємо ручки догори. При цьому наші плечі опущені, я їх не підтягую до вух. Проконтролюйте, будь ласка, цей момент. Животик у мене підтягнутий, поперек, не прогинаюся в попереку. Я підкручую таз і стою рівно. Знову ж таки, плечі не підтягуємо, вниз опустили. І ми з цього положення будемо робити тягу резиночки вниз. Ми з вами трошечки розводимо стори-, ручки в сторони і опускаємо резиночку вниз, ліктями тягнемося донизу. Дивіться, резиночку я не опускаю дуже низько, мені це не потрібно. Я її опускаю десь до початку середини шиї, максимум, до початку або до середини шиї, не нижче. Почали. Один, Два. Лікті завожу назад. Три. Чотири. П'ять. Відчуваю, як включається спинка в роботу. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І ще два рази. Одинадцять. Дванадцять. Достатньо. Короткий відпочинок. Можемо порухати плечами вперед, назад. І у нас другий підхід. Підняли ручки, плечі опустили вниз і почали. Один, два, три, чотири, п'ять, животик підтягнутий, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і ще одинадцять, дванадцять. Достатньо, відпочиваємо. І в нас ще один підхід в цій вправі. Відпочили, попили водички, зробили вдох, видох. Так. І третій підхід. Налаштувалися, животик підтягнутий, поперек стабільний. Почали. Один, два. Спинка вже горить. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Контролюємо плечі, не підтягуємо. Десять, одинадцять, дванадцять. Достатньо. Відпочиваємо. Можемо розтягнути наші плечі, ручки потягнути, та? Трошечки розрухатися плечима вперед, назад, щоб трошки порозтягувати м'язи. І в нас лишається ще одна вправа, якраз для того, щоб розтягнути наші грудні м'язи, які, до речі, дуже часто відповідають за сутулість, да, вкорочуються м'язи грудні, плечі падають вперед, і в нас така трошечки сутула постава створюється. Тому ми їх розтягуємо, працюємо з ними. Ми так само для цього резиночку вдягаємо на наші зап'ястя. Ручки піднімаємо догори, у нас вони зігнуті в ліктях, ліктьових суглобах. При цьому вони десь створюють кут плюс-мінус дев'яносто градусів. І ми при цьому будемо з вами розтягувати резинку в сторони, відводячи лікті назад. Дивіться, під час виконання цієї вправи трошки може включатися спинка, але акцент у нас має бути саме на грудні м'язи. Ось ось тут у вас має бути зосереджене максимальне напруження. Та? Ви відчуваєте, що м'язи скорочуються і напружуються. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще одинадцять, дванадцять. Є відпочинок. Я вже відчуваю, як у мене грудні м'язи розкриваються, розтягуються. Ще два підходи. І буде взагалі гаряче. Почали другий підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще два рази. Одинадцять. Ліктями тянемося назад. Дванадцять. Є. П'ємо водичку. Якщо вам за швидкий темп, ставте, ставте відео на паузу, буквально тридцять-сорок секунд, можете подихати, відпочити, попити води. І продовжуємо. І в нас останній підхід. Налаштувались? Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ліктями назад, дев'ять, десять, резинка постійно в напруженні, одинадцять, дванадцять. Є. Кладемо резиночку і швиденько з вами розтягнемось. Ручки ставимо в ліктьовий замочок, в кистьовий, вибачаюсь, в кистьовий замочок. І підкручуючи таз, виштовхуємо ручки вперед, цим самим вигинаємося в грудному відділі. Є. Розвертаємо ручки назад знову в кистьовий замочок. І розводячи плечі, зводячи лопатки, розкриваємо грудний відділ. Не поперек. Поперек у нас стабільний, таз підкручений. Розкрили саме грудний відділ, плечі опущені, не підтягуємо їх до вух, підборіддям витягуємося. Розтягнули. І ще один раз. Підкручуючи таз, вигинаємо спинку. Вдих, видих. І розвернули ручки назад, розкрили грудний відділ, підборіддям витягнулися. Зробили спокійний вдох і видих. Дякую за те, що тренуєте зі мною. Робіть цей комплекс двічі, тричі на тиждень та хоч кожного дня, всього три вправи. І через деякий час побачите, наскільки у вас вже постава вирівнялась, наскільки комфортніше почуває ваша спина себе і ви разом з нею. Дякую.